Українська народна казка «Вівчар Василько». Жив собі був бідний парубок Василько. І щоби якось вилізти із злиднів, пішов у світ, куди очі дивилися. Але ніде він не міг знайти роботу, ніде не міг заробити хоча б гроша. Одного дня він дізнався, що можна найнятися до багатого дідича. Всі йому казали: не йди до того шкуродера, він не дає наймитові їсти. Але Василько звик до всякої біди, тому не злякався і пішов до пана найматися. А той здивувався. Ти, легіню, хочеш у мене працювати? Хочу. Ну, то працюй за їжу. Будеш пасти вівці. Але якщо десь згубиш хоч одне ягнятко, здеру з тебе шкуру. Що мав робити бідний парубок? Похилив він голову та й каже: добре, пане, буду старатись працювати так, аби ви не здерли з мене шкуру. Та й вигнав парубок на пасовисько вівці. А їх було, як тих зірок на небі. Пас цілий тиждень, потім ще один, а якось перед вечором неподалік від нього сів орел і попросив: дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу вже й літати. Шкода стало парубкові орла, і Василько відповів: вибирай собі ягнятко, але знай, як пан здере із мене шкуру, то ти будеш винен. Не журися, нічого не буде, сказав орел, схопив ягня і полетів. Але хлопець боявся, довго не гнав овечок додому. Вернувся пізно ввечері, і пан не став овець рахувати. На другий день знову прилітає орел. А парубок не шкодує дідичевих овець. Бери, орлику, та знай, як пан здере із мене дві шкури, то будеш винен ти. Не гризися, біди не буде, каже орел. Схопив ягня і полетів. Увечері Василько пригнав отару пізно. Знову пан не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило б порахувати. На третій день орел голодний знову, і парубок дав ще ягнятко. Орел схопив ягня і знову полетів. Потім повернувся і сказав: ти добрий, Васильку, хочу віддячити тобі. Сідай-но на мене, понесу тебе на золоті гори і шовкові трави. Парубок сів на орла. Птах піднявся аж під саме небо і летів довго-довго. Нарешті спустився на золоті гори й шовкові трави і сказав вівчареві: не бери собі багато золота, бо як зійде сонце, то спалить тебе. Добре, орлику. Василько набрав у пазуху золота, сів на орла і полетів до панських овець.
А увечері пригнав отару додому і ліг на току спати. Ніч стояла темна, без місяця і зір, але довкола хлопця було видно, як удень. Пан подумав, ніби на току хтось підпалив снопи. Вибіг із палацу і почав кричати: «Гвалт, горимо! Уставайте, люди!» Василько схопився і гайда тікати. Дідич, як уздрів, що вогонь тікає, то дуже здивувався. «Чекай, не тікай, хто ти такий?» Вівчар зупинився. Пан підійшов до нього і спитав: «Що таке? Що світиться із твоєї пазухи?» «Золото, пане, світиться». «А звідки це ти його маєш?» «Мені орлик дав». І Василько розповів, як до нього тричі прилітав орел, і як потому з великої вдячності поніс його на золоті гори та шовкові трави. Дідич попросив: «Любий мій вівчарику, завтра я теж вижену отару. Пусти мене, хай я буду вівчарем». «Ну, то хай буде й так», – погодився Василько. «Це ж ваші вівці». Уранці пан устав дуже рано і пішов із вівцями. Походив по пасовиську і раптом перед ним сів на траву орел. «Ти що тут робиш, пане?» – питає орел. «Овець пасу, орлику. Дай мені одне ягня, бо я такий голодний». «Дам, але понеси мене на золоті гори та шовкові трави». Орел відповів: «Мушу спочатку поснідати, аби мав добру силу». «Бери собі одразу ягня», – утішився дідич. Орел зловив ягнятко і з'їв, а потім сказав: «Сідай, пане, на мене». Дідич сів, а орел понісся попід саме небо. Незабаром прилетів на золоті гори та шовкові трави, сів і каже дідичеві: «Не набирай, пане, дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить». Панисько й чути не хотів, що наказував йому орел. Як кинувся на золоте каміння, то гей би гриз його. Пхав у кишені, в пазуху, пов'язав сподні та й туди набрав. Потім скинув із себе сорочку і загорнув до неї купу золота. Наостанок наклав золотих каменів повний капелюх і аж тоді сів на орла. Але коли орел злетів під небо, сонце так припекло, що дідич розтопився, як той віск, і скапав увесь на землю. Увечері Василько пригнав вівці, а пані питає: «А де пан, вівчарику?» А Василько відповів: «Він полетів на золоті гори та шовкові трави і лишився там». «А де який? А мене що, покинув?» – розсердилася пані. «Завтра я туди полечу».
Уранці пані встала і пішла з вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська, і перед нею сів орел. Дайте мені одно ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний. Дам, орле, але маєш понести мене на золоті гори й шовкові трави. Добре, пані. Спочатку наївся, аби мати силу, а тоді понесу вас. Орел наївся, узяв пані і полетів у небо. Сів з нею на золотих горах і шовкових травах та й застерігає. Ой, не беріть, пані, багато золота, бо сонце вас розтопить. А пані, як побачила купи золота, то не тямила, що робить. Понабирала золота, куди лише могла. Стала такою грубезною, що як сіла на орла, то він аж присів. Ледве піднявся у повітря. Тут пригріло сонце, і пані стала танути. Скоро скапала, як свічка. Орел прилетів на пасовисько сам. Тоді Василько попрощався з орликом, вернувся додому. Купив сокиру, обценьки, молотка гвозді, полагодив свою хатку, хліва, купив три овечки і почав газдувати. Скоро оженився, з'явилися у нього дітки. Жінка в нього була добра, і хазяйство їхнє розросталося не по днях, а по годинах. Так вони, мабуть, газдують і по сьогоднішній день. А казочці нашій кінець.